У дивовижний час ми живемо, в час роздвоєння суспільної свідомості, в час роздвоєння свідомості всього населення України. З одного боку, ми бачимо з публічної площини, ми бачимо абсолютну, тотальну підтримку генералу Залужному на його посаді е, головнокомандувача Збройних сил України. Ми бачимо по тим дописам в соціальних мережах, там руки геть від Залужного, там е, Залужник на, наш генерал, Залужний наш президент, ну і так далі, тому подібне. Тобто тотальна підтримка. З іншого боку, ми бачимо абсолютну відсутність добровольців під Т Ц К. Як так можливо, щоб людина, якій тотально довіряють населенню України, і щоб ніхто не хотів йти до нього служити підпорядкування? Як так можливо? Це неможливо. Тут є хіба два пояснення, ну, більш-менш логічне. Або, або люди, ті, які от, от таке роблять, от, знайшли спосіб заробітку на цьому, ну, на тих дописах, на тих коментарях, або якийсь там є спосіб, або, з другого боку, може, ну, може просто ті люди мають птаха. Ну, мають там птаха, і вони не знають, що роблять. Пишуть, що попало, і, ну, такі от, що собі роблять. Бо якщо б ці люди дійсно довіряли генералу Залужному, вірили, що генерал Залужний нас веде до перемоги і правильно керує Збройними силами України, вони мали би не слова на підтримку писати в інтернеті, а мали би відкрити креденс, взяти з креденса паспорт, код, взяти військовий квиток, якщо чоловік, якщо жінка, військового квитка брати не треба, жінок теж, до речі, приймають в лави Збройних сил України. І йти під Т Ц К. Я вам гарантую, що якщо у вас є дві ноги і у вас є бажання е, бути у Збройних силах України, то вас приймуть в лави Збройних сил України. І ви е, будете в підпорядкуванні свого е, улюбленого генерала Залужного. І разом з вами, разом з нашим генералом Залужним ми переможемо оту кляту рашку на полях війни. І все тоді буде добре. Тож, панове українці, не словом, а ділом. Документи під Т Ц К і зустрінемося з вами в З С У. Зустрінемося з вами під командуванням нашого генерала.